Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми зараз подивимося таке питання ще раз про оманський кейс. Тому що я робила нещодавно регрес, і там виплило, що оманський кейс – це тільки прикриття. За ним, це, знаєте, як коли от оманський кейс – це той камінчик, який підняти, верніше камінь, булижник, який підняти, а там мурашник, там такого, що ого-го. Тобто, давайте подивимося, що прикриває оманський кейс. Що він прикриває? Я на регресі не подивилась, бо в мене була клієнтка, але ну, це треба з кимось іншим розбирати. Гаразд. Дивимося, що прикриває оманський кейс. Що знаходиться за оманським, під оманським кейсом? Там потужна сила, яка блокується. Угу. Так. Там концентрація вся йде. Що це може бути? Це, знаєте, кістяк всього. От в мене йде кістяк. Зараз подивимося, що на дні колоди. Угу. Сконцентрована. Там сконцентрована. Давайте так, зараз я запитаю. Там якась сила сконцентрована за цим оманським кейсом. І там їх, ну там, знаєте, таке враження в мене, там багато всього, скупчення всього. Давайте подивимося, це стосується України чи тільки Зеленського? Чи чогось іншого? Давайте подивимося, це стосується сімейки. Хто знає, що таке сімейка? Ось. Хто не знає, я вам скажу. Але не у відео, а під відео. Або хтось з глядачів вам підкаже. Гаразд, цей кейс, цей, що скривається за оманським кейсом, там цілий світ, повірте мені, я це вже бачу. Це стосується України, Зеленського чи сімейки. Зараз будемо дивитися. Там потужний потенціал. Так, України, скоріше за все, ні.
Зеленського. Тут якесь щось особисте. Ага, все зрозуміло, це сімейки. Значить, це треба розбирати. Це питання розбирати у сімейки Адамсів. Рубрика сімейки Адамсів. Тобто, там вони щось приховують. Щось там таємне. Там можуть бути таємні документи, таємні договори. Зараз я трошечки тако спробую. Там якісь ресурси. Там абсолютно все, мої дорогенькі. Ресурси, плани, все, що відбувається. Ось, ну там щось. Хоча України. Тут вдовиця вийшла, але карта каже ні. Угу. Ресурс України вирішується там теж. Га, Зеленський випав. Хоча Зеленський ось він тут. Бачите, тут особисте. Щось там має Зеленський теж. Це треба дивитися через регресію, або ми зробимо цей розклад на рубриці «Сімейка Адамсів». Тобто, Оманський кейс дійсно прикриває. Прикриває щось, тобто, дійсно сімейка щось прикриває. Тут їхній якийсь, їхній задум. Це ось, знаєте, Оманський кейс, для чого вони зробили? Давайте тоді ще так. Для чого цей оманський кейс? Навіщо його придумали? Але то треба все рівно розбирати треба. Навіщо? Навіщо це так розкручується? Ну, щоб заплутати людей. Угу. Не дати то направлення. Так. І це, розумієте, коли люди хибно думають, не думають правильно, їх це відвлікає, і це програш для людства. Тут навіть, знаєте, це треба розбирати. Це програш для людства чи тільки для України? Давайте розділимо тоді. Для людства програш чи тільки для України? Для кого це програш? Для України чи для людства? Ну, для України. А це, ви знаєте, а це пов'язане. Якщо Україна, бачите, і тут така карта, якщо Україна програє, програє людство, щоб ви розуміли. Україна – це світ, Україна – це знання, Україна – це світло, яке несе справжнє світло, яке несе Україна. Справжні українці, не ці перекінчики, не ці як їх ще називають, зрадники і тому подібне. Я забула ці слова, як вони називаються. Можливо, хтось з вас нагадає зараз. Тобто, виходить так, що цим заплутати людство, заплутати. Ви знаєте, це як в мене це нагадує, як нашаровування інформації, заплутування, щоб не знали дійсну інформацію. Це тільки програш для всього людства. Ну, звичайно, і для України. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть запитання стосовно цієї теми, прошу вас писати під цим відео. Ось, і будемо розбирати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!